Слава Україні! В той час, коли російські генерали та офіцери перевдягалися у нову форму одягу сталінського зразка, вони навіть не підозрювали, що до кожного з них повернеться як мінімум 1937 рік. Звичайно, у варіаціях 2023-го. Можливо, без таких катувань, як це було в 37-му, можливо, без розстрілів, вони просто будуть пропадати, як, наприклад, Суровікін, десь на відпочинку, або інші командири та генерали, командири дивізій, командувачі родів військ, зокрема, як, наприклад, Теплінський. Кажуть, що його начебто навіть заарештували. Це головний ВДВшник Російської Федерації, уродженець Моспіно Донецької області. Я зараз не про його зрадництво, манкуртність, про те, що забув рідну землю, ще й воює тут. Я про інше. І навіть не про мундири, хоча вони дійсно, ну, вибачте, кажу як військовий, повне лайно. Так от, те, що з генералами буде саме так, треба було розуміти. Тому що уся російська система влади, вона спрямована на що? Так, саме на збереження цієї системи влади. Коли ми говоримо про таких, як Теплінський, навіть лисий чорт Суровікін, то треба віддати належне, деякі з них дійсно розуміють, що таке війна, вміють воювати, бачать поле бою і розуміють, що на ньому треба робити. Але це не розуміють ті, хто керує російською державою, і слава Богу. Нам від того непогано, навпаки, добре. Хоча найголовніше, звичайно, на собі тягне український солдат. Так от, що стосується генералів, офіцерів, вищого складу, середньої ланки, це тільки початок. І якщо офіцери самі не почнуть себе рятувати, то Путін буде їх з'їдати, тому що йому треба зберегти владу. Що буде далі? Критична межа ще не підійшла до російського суспільства, вони ще цього не відчувають, так само як по втратам. Хоча, наприклад, деякі російські війни для того, щоб почалися якісь заворушення на імперії, треба було набагато менше вбитих росіян, ніж це відбулося вже в Україні. Але цей час обов'язково прийде. Отож, нешановані російські генерали, хочете врятувати свої шкури та свої сталінські кітелі? Починайте діяти. Починайте діяти. Це те, що врятує життя вашим родинам. Ну, можливо, вам. Ну, правда, якщо встигнете. У вас два варіанти. Або Путін вб'є, а найгірший варіант, і він найшвидший. Вас вб'ють в Україні. Ходіть, оглядайтеся, пакетики.